Часом історія не знає сильніших сюжетів, ніж реальне життя. У середині X століття Київська Русь опинилася перед викликом, який загрожував її майбутньому. Згідно літопису, князь Ігор Рюрикович, правитель Русі, загинув під час збору данини з древлян у 945 році. Він вимагав повторну данину, і це стало фатальною помилкою. Справа податків вона така. Повстанці вбили князя, розірвавши його тіло надвоє. Київ залишився без правителя. Державі загрожує хаос. На престол підіймається княгиня Ольга, дружина київського князя. Молода жінка, яку вороги явно недооцінили. Древляни були вже впевнені у своїй перемозі. Вони надсилають сватів до Києва, мовляв, Ігор мертвий, виходь заміж за нашого князя Мала, і Русь стане під владою древлян. Ольга відповідає з холодним спокоєм, кажучи: «Велике мені ваше слово до вподоби. Поверніться з честю на човнах, та люди мої понесуть вас до мене». Послів несуть, але не на пошану. Їх разом із човнами скидають у величезну яму та живими засипають землею. Це була перша помста. Древляни надсилають друге посольство, більш знатніше. Ольга велить їм викупатися в лазні перед зустріччю. Двері забивають і лазню підпалюють. Вогонь стає їхнім вироком. Друга помста. Та найбільший удар ще попереду. Ольга вирушає у похід. Вона вимагає від жителів Іскоростеня, древлянської столиці, данину мирну, кажучи: «Дайте по три голуби та три голуби з кожного двору». Люди радіють, це дрібниця для них. Та голуби повертаються до міста з прив'язаним трутом. Місто спалахує зсередини, Іскоростень падає. Це третя і остаточна помста княгині. Ця історія не про кров. Після того, як вороги були покарані, Ольга реформує державу. Вона впорядковує систему податків, запроваджує погости, адміністративні центри Русі, як зараз у нас кажуть, прозорі офіси. А згодом першою з київських правителів приймає християнство у Константинополі. Тож образ Ольги має два боки. Помста зробила її небезпечною, а мудрість великою.